Ми хочемо подякувати усім тим, які цього тижня взяли участь у щорічній збірковій акції, яка відбувається у свято святого апостола Андрія Первозванного. Для нашої церкви, яка спогадує оцю традицію благословення апостола Андрія святих Київських гір, цей день Андрія є моментом загальноцерковної солідарності. Я хочу щиро подякувати усім тим, які взяли участь у цій збірковій акції і справді своєю пожертвою підтримали загальноцерковний фонд нашої церкви, який має на меті підтримати і допомогти тим, яким є, які є в потребі. Сьогодні в Україні є багато надзвичайно складних викликів. Над ними ми теж роздумували в контексті діянь нашого архірейського синоду католицьких єпископів У Г К Ц в Україні.